Підмашками бандами.
Ще раз скажіть, щоб відкрила Саша двері. Маш.
Саша, відкрий двері.
Друзі, привіт! Починаю новий влог. Хочу вам показати мою стрижку. Коротше, вчора, чого показую, так акцентую, бо це вчора ходила моделлю на стрижку, народ. До майстра ну, такий якби початківець вона чи учень, я не знаю. Дуже довго стригла вона мене, дуже довго, тобто аж 3 години. 3 години це так уже, ну там 2:45, здається, якось отак. Але, в принципі, мені подобається, як вона мене постригла. Так воно гарненько лягає. От. Ще в мене утюжок сьогодні згорів, то я не змогла до кінця укласти так, як хотілося би. Але, в принципі, досить непогано вона зробила укладочку. Знаходжуся тут ось на... Ось тут я вам не один раз показувала, от там знаходиться відділення нової пошти нашої української. Ходила, відправляла посилочку. Відправляла подарунок брату на день народження. Він все одно мене не дивиться, бо я йому не казала, це буде сюрприз для нього. Ось, але все одно він мене не дивиться, <laughs> йому немає коли дивитися. Так, вже чекаю я автобус на шпиталь Нарутовича. Тут знаходжусь. <coughs> Ой. Сьогодні їсти нічого мені готувати не треба. Я вчора наготовила. Приготувала і суп, і кашу. І Саша купив там кучу всього. От. І, коротше, вчора я пішла по справах. Поки прийшла, то каша спортилась. Представляєте, така жара. І я то її поставила в холодильник. Думаю, може, мені показалося. Але відкриваю холодильник, так воняє звідти, то треба зараз прийти викинути ту кашу. Але так то у нас, в принципі, вистачає їжі. То зараз в мене уроки сьогодні. Діти, так тяжко придумати їм якесь заняття, тому що жарко. На вулицю не хочу їх пускати в таку спеку. Думаю, може, це в цей з'їздити з ними, як він зветься. Ой, парк Йордана. Ото пам'ятаєте, минулого року ми їздили завжди на оці фонтанчики, то щоб вони трошки побігали на фонтанчиках, то не знаю, побачу, народ, побачу. Треба щось думати, тому що дні йдуть, а вони оце без діла тиняються перебіжками до ноутбука, ну тому що нема чим зайнятися, жарко. От, на вулицю рідко, тільки вже геть ввечері. Тому ось так. То треба щось придумати їм, кудись їх вивезти. Я вже вдома.
Мене не знімати. Мене.
Тебе знімати?
Да.
Ти без соплі.
Шучу, мене можна знімати.
Добре. Маша, ти така соплива он і вся в черешнях.
Ні, мене. Я соплива.
Так, ми з Олею на шопінг прийшли. Оля у папи випросила грошей на одяг.
Тепер зайшли в Reserved, до речі. Такі скидки всякі різні.
Яка джинсика така класна.
На ж тобі ця джинсова на літо, скажи мені, будь ласка.
Не знаю.
Ну, от і я не знаю. Ну, це таке полосате прикольне. Чи ні?
Не знаю.
Ці базові такі. Тоже.
Я така прикольненька. Давайте візьмемо. Ну нельзя найти.
Коротше, ми тут вийшли в машину, всілися. Саша нам дав ключі, і ми хочемо покататися в дворі туди-сюди.
Не Саша, не папа Саша, а Росик мамі дав.
Давай.
Зі мною сьогодні їде Маша!
Є!
Стасік!
Є!
Артур!
Є!
І десь там Ростік!
Є!
Ася, я тут
Все, поехали!
Да!
лежу. Можно.
Мама,
Поехали?
Все, поехали.
закрой на замок машину.
Не надо.
Поехали.
Надо.
Поехали?
Да, поехали.
Да.
Поехали.
Мла. Давай быстро. Мам, быстро. Да. Да, да.
Так?
Да.
Так. А!
Не трогать це.
Да, Маш.
Так нормально було?
Ага.
Поехали обратно?
Нет, назад.
Да.
Поехали назад.
Назад поехали.
Надо буде ще раз так зробити, мам.
Да, это сюда, мама.
Я чуть не впав. А я і так не впадав.
И я не
Так. Я дивлюсь.
Сядь, будь ласка.
А там я уся таки.
Я можу ось так.
Да, Маш, ти вже з'їла, мабуть.
А тут я не сія.
Да.
Росик, коли папа купить батарейки, то він ставить мені в машину мою на
Мама, там всякі часи папи є.
І ще раз.
Ще раз?
Тепер я мав наперед
Тепер тільки мене. Мене
Все, давайте
тебе.
спереді.
останній раз.
Я мав наперед сісти.
Мене спереді.
Я мав сісти наперед, щоб знімати.
Ну, я...
Тож спереді я ще не знімав. Я мав спереді сісти, щоб знімати.
Дай Артур сяде раз ще.
Зараз сідай вас. Ні.
Давай,
Быстро. Вот так. Так жать. Норма, скажи.
все, і останній раз ще.
Я снимаю.
Да, останній раз.
Да.
Я снимаю спереди.
От давайте поставлю телефон.
Давай. Ні, не треба його ставити, іди просто Ростік стань.
Окей.
Класс и давай.
Не клацай, будь ласка, нічого, я тебе прошу.
Бачите?
Не включать радио.
Клас. Ой.
Я тут саме класно лежу.
Звичайно.
Я розутий прям.
Я таса туди сувачку.
Да, ми кстати,
Я прям розутий з Машею.
ой, а я даже і не замітив, що ми вже ось там вже.
Мене.
Все, останній раз, хлопці.
Забувся. Забувся.
Коротше, нам було зовсім скучно, і ми прийшли на морозиво. Да?
І ми приїдемо додому і ще там будемо шариками кидатися.
А Маша взяла і заснула в дорозі.
Ага. Ага.
То ми взяли морозиво ось.
А ми за нею.
То, мабуть, мені прийдеться Машине морозиво їсти. Побачимо, якщо не проснеться до той пори.
Да. Я вже їм буду. Мама, а ти водичку взяла?
А-а.
А у нас є чай? Чи нема?
Це треба сходити та взяти ще водичку.
Давай я візьму. Давай.
Їжте поки. Все, Маруся проснулася. Хлопці неї трошки вгостили своїм морозивом.
Не трошки, а я їй можу все віддати.
Ой, коротше, взяли, ось набрали народ від комарів, від мух. Ну, не так від мух, як від комарів. Ось. Від комарів. А це одненьке взяли. Воно йде, по-моєму, від усього. Чи ні? Ну, коротше, нам в основному від комарів треба було. Така черга ось тут в Ашані. Прям хто зна звідки ми її зайняли. І чекаємо. Це туди куча людей, туди купа людей. Просто жесть. Все, ми вже відстояли в черзі, заплатили за всі ці від комарів. І вже їдемо. Позвонили, якраз Саша додому зібрався. Десь аж за город когось возив, на таксі маю на увазі. І якраз він десь уже в напрямку додому, то ще зараз по нас заїхав. Пішли, хлопці, пішли. О, а, он ваш папа. Ото там людей в тому Ашані. Ми в черзі стояли кучу.
Сас, дивись,
Угу.
Це пушу. Він тут має бути.
Все, Артур чіпляє від мух. Все, і отако потяни донизу тепер. Добре держиться, Артур? Все, і потяни тако його трохи. Просто акуратненько, різко не дергай, щоб ниточка та не порвалася. Ще, ще, ще. Тяни, от скільки тянеться, стільки тяни. Не розкручуй, просто тяни, воно буде саме розкручуватися. Все? Ну все, пускай. Все, воно зараз трошки обратно підскочить. Все, іди руки помий зразу липкі. Отак, все.
Молодець.
Так, у Олі вже куча ідей, що робити з цими шариками.
Шарик оцей. Беремо, сідаємо на нього, треба, щоб він лопнув, коротше.
Так, хай буде мама.
І потім береш, потім треба взяти, ну тобто, ну коротше, він лопнув, а з цим шариком ти біжиш і даєш оцьому той, що ззаді тебе. І потім він має те ж саме. І вернутися.
Окей. Я перший.
Але перед цим він має взяти ще шарик, тобто ми маємо так два рази ми маємо. Поняли?
Все, да. Машу покрути.
І
Маша, ну будь ласка, покрути.
Машуль, не лопай.
то, і все, і той бери шарик, бери шарик, біжи, Стас, шарик, бери быстро. Іди сюди, сідай, сідай, Стас, давай, Стас! Шарик, давай! Іди сідай! Сідай! Лопнув, Стас, бігом! До мене біжи!
Ні.
Швидше, Стас! Давай, быстро, біжи до мене, Стас, біжи до мене! Бери знову шарик. Шарик! Біжи!
Так, ми тут зараз на вулиці гуляємо. Я хотіла відповісти на це запитання, що мені написали в коментарях відносно, як у нас справи з сусідами. Ну, якби нічого такого, зараз наче не бігають, не сваряться, нічого такого не придумують. Але єдиний нюанс, це ж
Дві.
я трохи сержусь. От. Але, ну, не знаю. Думала спочатку, може, хазяйці написати, а потім думаю, ще не рішила, коротше кажучи. Це ж Машуля, біля мами грайся.
Я хочу піти
Так, ми тут на вулиці ще граємося, діти там уже шарики збирають, а я тут ось, Маша, я тебе бачу, йди сюди. Хочу відповісти на запитання, яке нам писали відносно, як у нас справи з сусідами. Наче і нормально, тихо, вже зараз не прибігає, не свариться, не кричить, але єдиний нюанс. Таке враження, що просто вони ведуть якусь тиху війну, тому що це ж спочатку колись вони, тут ворота є, і коли заїжджаєш у двір, то ворота закриваєш, коли в'їжджаєш, то відкриваєш, ну, ось так от, так. І цей сусід, він зазвичай, коли заїжджає, він не париться, він не закриває ворота. Може поїхати в магазин, залишить ці ворота відкритими, вернуться собі спокійно з магазину і потім уже закрить або не закрить. Ну і мені це, в принципі, мені це абсолютно, ну, ніяк не заважало. От. Але один раз, Маша, вернись, будь ласка. Але один раз Саша, не знаю, чи в магазин теж, чи що, ну, коротше, не пам'ятаю, взагалі не пам'ятаю. А, все, згадала. Саша заїхав в двір і не закрив ворота, тому що в нас мала бути доставка Ашан. Ось. І ми вже не стали ці ворота закривати, тому що якраз мала ось-ось зателефонував уже кур'єр і сказав, що зараз приїду. То ми вже не стали закривати ці ворота. І сусід в секунду сфотографував ці відкриті ворота і відправив власниці, що типу ми не закриваємо ворота. Ну, для мене це такий дитячий садок, оце такі дрібниці якісь, одразу дзвонить і казати, і вона приїхала, і, типу, треба закривати ворота, ну, то есть, якби, ну, і отака ситуація була. Ну, і після, хоча ми їх і так закривали, то просто чекали на Ашан. Ну, таке було. От, але зараз щось він передумав, чи що. Кажуть діти, що просто він не хоче, бо декілька разів підходив до них, він не хоче, щоб діти в дворі грали. От, ну, тут же і наші діти, і сусідські діти. І він не хоче, щоб діти грали в дворі. І для того, щоб вони тут не грали, він ворота відкрив і сказав не закривати ворота. І для того, щоб ми їх не закривали, навіть не чіпали, він їх на день при цепочкою робить, замком, для того, щоб фіксує ворота, і вони тепер на день не закриваються. І виходить, що, от, наприклад, в день я собі спокійно дітей випускала, вони гуляли на вулиці, наприклад, або ввечері, то зараз я не можу спокійно пустити навіть з Олею Машу, тому що ворота постійно відкриті, тому що якщо ворота закриті, Маша, я знаю, що вона не побіжить, бо ворота закриті. А так Маша, вона ж ще, ну, це ж безтолкова дитина ще особа, знаєте, як 2 роки. От, а ворота постійно відкриті. І вже не пустиш Машу, наприклад. І ось вони там гуляють біля воріт, а я ось на секунду присіла і кажу, щоб гуляла біля мене, бо там ворота відкриті. І от не дає, просто вперся і не дає закрити ворота. Для чого вони йому ті ворота? Тобто тоді він не давав їх навіть на секунду залишити відкритими, вже фоткав стукачів. Це вже він їх не дає закрити, вже щось йому, вже йому, знаєте, як цей.
Місяць повернеться до сонця. Ну, коротше, для мене це, особисто для мене, це якийсь дитячий сад, і більше в мене нема що це прокоментувати. От. Так що ось такі справи. А так, то, в принципі, ну, він і не чіпав, це вона більше ходила, оце кричала, вищала. От, зараз не чіпає. У нас тут нові сусіди, такі класні, мені дуже подобаються. Такі це. Вона українка, він поляк. Ось. То такі приємні люди, приємні люди. Так що ось такі справи. Так, хочу закінчити наш влог на цьому. Не забувайте залишати свої коментарі. Так, Марусь? Дякую всім, хто дивиться, хто впізнає нас у місті. Особливий привіт передаю. Ви зараз, може, подумаєте, що ніхто нас не впізнає. Ну і думайте собі так. Ми ж то знаємо, що нас впізнають, да, Маша?
Да.
Угу. Все, всім пока, до нових зустрічей, до нових влогів. Пока-пока.
Пока-пока.